Сьогодні у нас оновлення по проекту Sky. Нагадаю, що це проект модернізації протиповітряної оборони Західної України, який передбачає оновлення до сучасного стану командного центру, аналітичного центру і декілька десятків операційних центрів по всій Західній Україні. Ми закупили обладнання з багатьох країн Європи, ми його привозили сюди і сьогодні будемо віддавати нашим захисникам неба.
Ще одна велика перевага волонтерства, якщо відкинути ті причини, які і так всім зрозумілі, що ти себе відчуваєш трішечки Святим Миколаєм, який приносить подарунки. І військові – це саме ті класні дітки, чемні дітки, які можуть оцінити це просто бездоганно. Здавалось би, що сімдесят п'ятка – це досить великий екран, але насправді для хлопців, які на карті розглядають, де летить всяка різна паскудна штучка від наших ворогів, то і цього недостатньо. Тому їх аж чотири, плюс ще три проектори, і ми сподіваємося, що вони чітко будуть бачити цілі, які потрібно збивати. Екрани, проектори, мікротики, комп'ютери і навіть крісла. Все здавалось би суперелементарним, але у військовий час навіть це дістати досить складно. Фактично команда кластеру зробила все можливе, щоб ці довгі очікування перетворились в мить, і наше П П О вже зовсім скоро почало працювати ще краще.